Для цього потрібно було приходити до заводу практично вночі, щоб тобі записали номер на руці, і ти міг отримати свій хліб. Я прокинулася від дзвінку своєї мами та її подруги, і вже дивлячись на телефон, я розуміла, що вони не можуть дзвонити мені просто так о 5 ранку, тому я підняла слухавку і мені сказали, що почалася війна. Мама сказала, щоб я їхала з своїм братом, і наша родина знаходилася в Іванкові, але брат проживає у Києві на даний момент. І був план, що вони повинні мене забрати з гуртожитку. Ми би поїхали разом у Іванків, забрали іншу частину нашої сім'ї, де знаходилась невістка мого іншого брата та двоє дітей, але виїхати ми так і не встигли. Перші 2 дні ми провели у підвалі, тому що почалися жорстокі бої біля Бучі, Ірпіня, і до нас летіли снаряди, і з нашої сторони летіли ракети на Київ. І тому декілька днів ми сиділи в підвалі, спали на картоплі, було надзвичайно холодно, ми вдягали все, що тільки було, брали якісь матраси, розкладушки. Коли магазини почали закриватися через відсутність їжі, хлібзавод, який функціонував навпроти нашого будинку, він не працював від початку війни, але він почав працювати. Для цього теж треба було стояти в черзі, і щоб якось тримати якусь рівність, то, звичайно, що першочергово хліб надавався сім'ям, в яких є діти та жінки, але все одно для цього потрібно було приходити до заводу практично вночі, щоб тобі записали номер на руці, і ти міг отримати свій хліб. Під час цієї окупації якось намагалася домовитись за коридори, але 4 квітня все-таки це була досить страшна ніч, почалися сильні бої, і російська армія почала відступати. Приїхали наші знайомі <clears throat> з Києва, які привезли вже українську гуманітарку, але насправді добиратися до Іванкова було практично неможливо, тому що коли російська армія відступала, вони взірвали міст.
На щастя, з моїх рідних ніхто не постраждав, і ми всі залишилися цілі, здорові, і це назавжди залишиться всередині нас. Я думаю, що ми всі хочемо одного, щоб Україна була незалежною і щоб у нашій країні був мир.